Друзі, привіт, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну частину мови – займенник. Англійською це pronoun. А перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати людям, які роблять донати, які ставлять лайки, пишуть коментарі. Я це все бачу, мені приємно. Дякую. Я радий, що мої відео приносять вам користь. Дивіться, друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про займенник. Також ми з вами поговоримо, на які види поділяються, да, на які групи поділяються займенники, розберемо з вами основні. Також поговоримо про цікаві моменти. Так, в англійській мові ми знаємо, що mother – це she, father – це he. В українській мові ми кажемо, що стіл – це він, а в англійській мові це все буде it. Поговоримо про такий момент. Поговоримо про цікавий момент з вживанням it з тваринами і немовлятами. Коли ми кажемо про нашу собаку, то ми кажемо he або she, так? Ось, чому ми будемо так казати? Поговоримо, чи можна використовувати they не тільки до людей, так, а, наприклад, до множини, до якихось неживих предметів. Як правильно сказати my friend and I чи me and my friend. І поговоримо про те, що займенник you в англійській мові це завжди буде приймати форму множини. Тобто сьогодні, друзі, ми з вами розбираємо ще одну частину мови в англійській мові, це pronoun, займенник. На минулому уроках ми з вами вже розібрали дієслово verb, на попередньому у нас було про вигук. Сьогодні ми говоримо з вами про pronoun. Бачите, тут справа в правому куті у нас є визначення. Визначення, воно таке більш простими словами, так? Що таке займенник? Це слово, яке заміняє іменник, часто, щоб уникнути необхідності повторювати той самий іменник знову. Так? Тобто ми бачимо, що саме англійське слово, воно походить з латині, воно складається ніби з двох частин. Це pro і noun. Тобто pro, noun, noun – це іменник, і ніби pro – це замість, замість іменника. Те саме відбувається як в українській мові, що калька з латині – це зай і іменник, тобто замість імені, замість іменника. І ми з вами вже, друзі, на самому першому уроці запам'ятовували ось ці наші займенники за допомогою мнемотехнік. I, he, she, it, we, you, they. Так, я, ти, ми, він, вони. Але ми ж з вами не завжди говоримо тільки я, ти, він, вона. Так? Ми ж говоримо, наприклад, дай мені, мій друг і так далі. Да? Тобто у нас не тільки є я, ти, він, вони, а так само є і інші форми. Є присвійні форми, мій, твій, ваш, є зворотні форми. І сьогодні ми будемо з вами говорити про особові, про personal pronouns. В англійській мові особові займенники діляться на дві групи – subject pronouns і object pronouns. В англійській мові оце насправді трошки легше. В українській мові переклад subject pronouns буде як називний відмінок і як об'єктний відмінок. А оце вже, якщо люди хтось забув, що таке відмінок, що таке називний, що таке об'єктний, в англійській мові це зрозуміліше. Дивіться, subject pronouns і object pronouns. Subject pronouns мається на увазі, що суб'єктні займенники. Тобто, коли ми кажемо I, he, she, it, так, я, ти, він, вона, то це у нас завжди суб'єктний Займенники, оці I, he, she, це виступають в ролі виконавця дії, тобто в ролі суб'єкта. А object pronouns – це ті займенники, над якими дія виконується. Я допомагаю їй, так? Я допомагаю кому? Їй. Тобто я в даному випадку у нас буде з вами subject pronouns, так, називний відмінок, а вже у нас над нею відбувається дія, тому ми тут уже зміняємо «я допомагаю їй». Ми не будемо казати ні в англійській мові, ні в українській мові, ми не будемо казати «я допомагаю вона». Так? Ну, так не звучить, так неправильно. Ми не можемо сказати «я допомагаю вона». Те ж саме в англійській мові. Відповідно, нам потрібно це вивчити. Ми будемо казати I, me, he, him, she, her, it. Збігається it, we, us, you. Збігається you і they буде them. А от, друзі, бачите, у нас тут є 7 займенників. І 7 займенників – це так мало. І це так легко. В українській мові, якщо, наприклад, іноземці вчать нашу мову, їм потрібно вивчити близько 40 різних форм. От ми, якщо, наприклад, візьмемо з вами форму her, так? І в українській мові, дивіться, в англійській мові нам потрібно запам'ятати ось тільки ось цю одну форму. Замість she ми з вами кажемо her. А в українській мові, дивіться, нам з вами вже треба сказати «я люблю кого? Її». Так, уже рахуємо раз, потрібно вивчити. Одна і та сама форма, її тільки беремо вона, так? Я допомагаю кому? Їй. Ой, тут уже знов помінялось. Я цілую її, ну тут добре, тут збігається у нас перше. Я пишаюсь ким? Нею. Я зосереджений на кому? На ній. Бачите, в українській мові, якщо, наприклад, іноземці вчать мову, то їм, щоб у них є, наприклад, займенник вона, і щоб вивчити їх займенник вона, їм треба вивчити до вона 5 різних форм. Її, їй, їй, нею, на ній, тобто це всі відмінки, так? Родовий, знахідний, орудний, місцевий. А нам з вами потрібно вивчити тільки одну форму, всього-навсього одну – her. І вона буде підходити до всіх займенників. Ми будемо з вами бачити, що ми можемо сказати з вами I love her, I help her, I kiss her, I'm proud of her, and I'm focused on her. Завжди всюди буде her, всюди буде her, так? Her, her, her. Нічого не змінюється. Я думаю, це дуже класно, нам насправді дуже пощастило з цим. І, відповідно, це тільки одна форма her. А в українській мові от тут 5 треба вивчити, тут 5, тут 5, до кожного займенника, так, по 5 різних форм потрібно вивчити. І рахуйте, скільки це буде. Тобто це вам така мотивація від зворотного, так, якщо думаєте, що ви не можете запам'ятати, або вам важко, згадуйте те, що коли іноземці вчать українську мову, от так багато їм різних форм, це всі відмінки їм потрібно вчити. Супер, друзі, це, думаю, є. Клас. Йдемо далі.
Цікаві моменти. У нас з вами буде 5 цікавих моментів. Перший цікавий момент і необхідні, да, цікаві і необхідні, які потрібно знати. Це що рід слів в англійській мові переважно визначається тільки за природною гендерною ознакою. Тобто, якщо ми бачимо, що це жінка або що це чоловік, то тільки в тих випадках ми кажемо, що це або she, або he. Тобто, якщо, наприклад, ми можемо сказати she, якщо ми бачимо, що це мама, якщо це сестра, так, якщо це медсестра і так далі. Так? А якщо ми можемо сказати he, тільки коли ми бачимо, що це чоловічої статі, наприклад, батько, друг, брат, це буде he. У всіх решта випадках ми будемо використовувати it. Якщо, тобто, в українській мові ми кажемо, що стіл, так? Що стіл – це буде він. О, який в тебе гарний стіл. Довго він в тебе вже він, так? А підлога – це буде вона. Так? Брудна підлога, підлога вона. То в англійській мові тільки he, тільки буде для чоловічої статі, she для жіночої. Все решта буде з it. І це теж, насправді теж дуже добре, тому що нам потрібно з вами менше вчити. Не у всіх мовах збігаються оці родові поняття, так? Якщо в українській мові стіл – це він, це не означає, що в іншій мові так само, де будуть роди вживатися, то там буде так само це він. Може стіл це буде бути, стіл може бути вона, а підлога це може бути він. Тому це ще один бонус такий, що нам не потрібно вивчати, потрібно тільки запам'ятати і зрозуміти, що ми використовуємо she тільки коли ми чітко бачимо mother, sister, і he, коли ми бачимо, що це father, brother. Все решта це буде it. Супер, друзі, є. Рухаємося далі. Також, можливо, ви бачили, є такі кульки, так, коли роблять ніби такий сюрприз і кажуть, хто народиться, так, хто буде цей хлопчик, чи це буде дівчинка. Тут у нас на кульці пише «It's a boy», це хлопчик, так, або якщо дівчинка, «It's a girl». І ми бачимо, що тут у нас використовується займенник it. В англійській мові вживання it з тваринами і немовлятами. Чому так відбувається? Тому що ми казали з вами, що he і she – це коли ми знаємо стать, що це чітко чоловік або жінка. Коли ми не знаємо чоловік або це жінка, ми можемо використовувати it. І часто є таке пояснення, так, в англійській мові, чому, коли це наші домашні улюбленці, ми не кажемо, що це it, а ми кажемо, наприклад, це мій пес, he, так? Не через те, що це наші домашні улюбленці, і ми до них якось особливо відносимося. В основному через те, що ми знаємо, що це хлопчик, чи це дівчинка. Якщо це наша собака, то ми знаємо, що це he. І тому ми будемо казати, що це he, а не це it. Тому що в англійській мові it це не буде перекладатися як воно, тому що там немає родів. Це буде більше перекладатися як це. Відповідно, ми не хочемо називати нашого собаку It, це, так? Ми будемо казати, що це he або she. Але, відповідно, якщо ви їдете на машині і за вами біжить там кінь, то ви скажете: "Look, it's coming after us, it's following us, it." Да, ви будете казати it, ви не знаєте, кінь це дівчинка чи це хлопчик, це просто якийсь кінь біжить за вами, і ви будете казати, що це it, it's following us. Але якщо ви, не знаю, ви на якійсь фермі, і у вас там є два коні, і ви знаєте, що там є у вас кінь дівчинка і кінь хлопчик, ви їх розрізняєте, і тут один кінь там вибіг з загону, і ви бачите, що це вона за вами біжить, то ви скажете: "Hey, look, she is following us", так, вона за нами йде, she is following us, тому що ви знаєте, що це вона, she is following us. Саме тому, так, саме тому так от відбувається. І ви можете сказати "What's its name, what's its name", як його звати, ви можете сказати "What's its name". Так само, якщо ви прийшли до друга, у нього є собака, пес, ви кажете, як його звати, what's its name, можна так сказати. Як це звати, да, дослівно буде, ну, ніби так більш-менш, якщо можна спробувати перекласти на українську, як це звати. Або так само, якщо це немовля маленьке, ви так само не знаєте, це хлопчик чи дівчинка, бачите, якась дуже маленька дитина, ви кажете "What's its name?", як це звати. Так? Але відповідно це граматично правильно, але відповідно, тим не менш, тенденція є так не робити, так не казати "what's its name", тому що ми хочемо здаватися більш ввічливими, так, більш вихованими, максимально ввічливими хочемо бути, і тому ми так не будемо казати, хоча так можна. Але краще сказати ось тут "What's your dog's name?" Як звати твого собаку, да? What's your dog's name? Собаку будемо використовувати. Або якщо ми хочемо запитати, як звати дитину, ми скажемо "What's your baby's name? Baby's." Да? Тобто тут використовуйте ці речення, якщо ви хочете запитати, як когось звати, What's your dog's name? What's your baby's name? Але це теж правильно, тут немає нічого неправильного, просто, можливо, це не буде так культурно. Так само ви будете тут використовувати Is it a boy or a girl? Це дівчинка чи хлопчик? It's a boy, да, у нас тут it's a boy, на кульці it's a boy. Це хлопчик. Тому it це не буде воно, це буде більше як це. І от відповідно, коли ви не знаєте, що це хлопчик або це дівчинка, так, ви використовуєте it. Як тільки ви знаєте, ви, в принципі, вже можете використовувати he або she. І так само, бачите, у нас тут пише плюс it в безособових реченнях. Ми з вами, коли на перших уроках, коли вивчали to be, ми з вами казали, що один з випадків вживання форм to be – це в безособових реченнях, коли ми кажемо it is cold, it is hot, так? Тобто в англійській мові завжди має бути якийсь суб'єкт-виконавець дії. Якщо в українській мові ми можемо просто сказати холодно, спекотно, сумно, в англійській мові так не можна сказати. І ми маємо завжди сказати, це є холодно, це є спекотно. І відповідно, коли в нас в безособових реченнях, да, особи, коли немає особи, а ми якраз з вами розглядаємо особові займенники, от коли особи нема, або нема особового займенника, то цю роль на себе приймає займенник it.
І ми кажемо it is cold, it is hot, it is warm, так? Або так само використовуємо, наприклад, просто тут у нас йде дощ. Ми кажемо it is raining. Ми не можемо просто сказати raining. Ми кажемо it is raining. Це є дощить, да? Це дослівно. Ми використовуємо так само it в безособових реченнях. Супер, друзі. Так, є. Рухаємося далі. Це наш був другий цікавий момент. Третій момент. Предмети чи люди, they повсюди. Що це означає? У нас тут вийшла така рима, так? Предмети чи люди, they повсюди. Ви можете сказати they are beautiful, I like them. І they ми можемо, друзі, з вами використовувати незалежно від того, чи це люди, чи це неживі предмети. Якщо, наприклад, ви бачите квіти, багато квітів, ви кажете they are beautiful, ви можете сказати, вони гарні, так? Квіти. Тобто замість квітів у множині ми будемо з вами в англійській мові використовувати займенник they. Ми скажемо they are beautiful. I like them. Так, тут у нас вже буде об'єктний кого? Да? Я люблю їх. Да, вони подобаються мені. Бачите, в англійській мові мені, так? А в англійській мові I like them. У нас ж тут якраз буде об'єктний наш відмінок. Якщо нам подобаються квіти, так само, якщо ви вибираєте якесь взуття в магазині, ви скажете: "Oh, they're nice." Так, ну, they're comfortable. They're comfortable, I like them. О, вони дуже зручні, вони мені подобаються. Тобто взуття, воно буде ніби вони, да? Вони зручні. They are comfortable, тому що взуття воно множина в англійській мові. І ви скажете they are comfortable, I like them. Коли ми говоримо про неживі предмети, друзі, ми так само будемо використовувати they або them. І так само, відповідно, і коли про живі предмети, так? Коли ми будемо говорити про людей, якщо ви бачите, що стоїть дві гарні дівчини, і ви кажете: "Oh, they are beautiful, I like them", о, вони гарні, вони мені подобаються. They are beautiful, I like them. Тобто, незалежно від того, чи ми будемо казати предмети чи люди, ми будемо з вами, друзі, використовувати в англійській мові займенник they. Так, є, супер. Рухаємося далі. Друзі, як буде правильно? My friend and I чи me and my friend? Так і так буде правильно, друзі, але просто me and my friend, ось цей варіант, він більш розмовний. Так, ми можемо сказати me and my friend just came here. Я і мій друг, ми сюди тільки прийшли. Да? Або можемо сказати my friend and I. Але якщо у вас є якісь, відповідно, ви проходите якийсь тест, у вас є можливість там вибирати, то вибирайте ось цей варіант, другий, так? My friend and I. Або ось тут ось цей варіант. My friend and I. Він більш граматичний, правильний. Цей більш me and my friend розмовний варіант, так? Але більш граматично правильний, якщо ви або ви хочете просто здаватися більш освіченими, то вибирайте ось цей варіант. My friend and I just came here. Це буде більш правильно, граматично правильно. Ви будете Якщо ви будете використовувати, ви будете здаватись більш освіченими, а оцей варіант, він більш розмовний, більш, можливо, навіть часто вживаніший. Тобто правильно так і так. Залежить від того, як, вже залежить від вас, так? А оцей варіант більш правильніший. Так, є, рухаємося далі. І п'яте, що це you завжди множина. Не будемо вдаватися з вами в історичні подробиці, але так само, як і в українській мові, так, коли ми кажемо, що ви мої друзі, коли багато є друзів, коли там є 1, 2, 3, 4, 5, 10 друзів, ви кажете ви мої друзі. Коли ви кажете до людей, звертаєтесь, тому що їх там багато, ви кажете ви. Так? І так само, коли ми до когось вживаємо ввічливу форму ви, і ми кажемо ви хотіли би, тобто ми підбираємо до ви так само в множині форму, так? Ви сьогодні приїдете, так? Ви питаєте друзів, двох друзів, ви сьогодні приїдете до мене? Тому що ви кажете ви, не тому що ви хочете бути ввічливим, а тому що ви їх багато, да? Ви двоє сьогодні приїдете до мене. І, наприклад, ви до якоїсь там постаршої людини чи незнайомої людини, так, кажете, ви приїдете сьогодні до мене. Ви так само просто ми ж використовуємо цю ввічливу форму ви, і, відповідно, підбираємо вже всі інші слова до цієї форми множини. Ви приїдете сьогодні до мене. Те саме, друзі, відбувається і в англійській мові, тільки в англійській мові вже в них немає такої форми, як ти. Да? У них ніби завжди буде, навіть якщо це ваш друг, суперблизький, у них ніби завжди ця форма буде в множині. Завжди ніби ввічлива ця форма буде you. І, відповідно, ви кажете you are my friend, ти мій друг на один. І так само, якщо це багато друзів, ви скажете you are my friends, множина з закінченням s, так? Тут уже, відповідно, you завжди буде мати форму множини, і, відповідно, у нас завжди будуть інші слова приймати так само форму множини. You are my friends, якщо це один друг, you are my friends, якщо це багато друзів. Так і так. То you завжди буде мати форму множини. Друзі, давайте підсумуємо. You завжди буде мати форму множини. My friend and I і me and my friend так і так можна використовувати. Більш правильна форма my friend and I. They можемо використовувати як, якщо це не живі предмети, квіти, взуття, так само і з людьми. Так? They are beautiful, I like them. It у нас буде перекладатися не як воно, а будемо більше перекладати як це. Тому коли ми не знаємо це або хлопчик, або дівчинка, ми, в принципі, могли б використовувати it. Але стараємося так не використовувати, намагаємося замість it називати так. Кажемо, якщо це кінь, то ми кажемо кінь, якщо собака, то собака, якщо це дитина, то дитина, ми кажемо what's your dog's name або what's your baby's name. Плюс пам'ятаємо, що it використовується в безособових реченнях. І в англійській мові так, mother – це she, father – це he, всі решта предметів це буде it. Стіл – це не буде він, стіл – це буде it, ніби це.
І ми, друзі, сьогодні з вами розібрали особові займенники, які поділяються на subject pronouns, на називний відмінок і на object pronouns, на об'єктний відмінок. Англійською звучить краще subject pronouns, ніби суб'єктні займенники, і object pronouns об'єктні. Subject pronouns – це коли ми є виконавцями дії, object pronouns – коли дія спрямована на ці займенники. Нам потрібно, відповідно, вивчити цих всього-навсього 7 форм: me, him, her, it, us, you, them. Коли іноземці вчать, їм потрібно вивчити 150 різних форм. Так що для нас нам дуже пощастило. Відповідно, сьогодні ми з вами розібрали ось ці особові форми, так, personal pronouns. Далі ми поговоримо з вами про присвійні форми, яка різниця між my і mine, his, так, або ours. І про зворотні myself, himself. Ми з вами поговоримо про три таких, так, види займенників. 1, 2, 3. Насправді їх є набагато більше, але якщо ми можемо, в принципі, про кожну частину мови зробити по 50 окремих уроків, якщо можна заглиблюватись і заглиблюватись, так? Але в рамках цього курсу ми з вами намагаємося вибрати саме практично, саме те, що нам знадобиться, щоб створити гарний фундамент для вільного спілкування. Так, це в нас є. Друзі, вимкнули світло, але, в принципі, ми з вами вже завершуємо. Сьогодні ми з вами поговорили про займенник в англійській мові, pronoun. А на попередніх уроках ми з вами вже розібрали дієслово і все, що сюди належить до цієї категорії. Поговорили також на попередньому уроці про вигук. На наступному уроці ми розберемо вже більш детально інші типи займенників, присвійні і зворотні. Друзі, дякую, що ви дивитесь мої відео. Продовжуйте дивитись цей курс далі. Попереду нас ще чекає багато всього цікавого. Вам всього самого найкращого. До побачення.